Дбати про тих, хто втратив здоров'я на фронті. На Прикарпатті створили управління з питань ветеранської політики. Тут надають соціальні послуги демобілізованим військовим та їхнім родинам. Скільком людям вдалося допомогти, наша Тетяна Дадак розкаже.
Психологічна та фізична реабілітація, санаторне лікування, проблеми із житлом, допомога з працевлаштуванням та матеріальні виплати. З такими питаннями воїни можуть звертатися до новоствореного управління. А ще тут опікуються родинами загиблих.
Вже розуміємо, що є гостра потреба ментального здоров'я, фізкультурного, спортивної реабілітації як такої. Десь ми на тій дорозі напрацювання тих програм, тому що створені ми місяців чотири тому і працюємо у цьому напрямку. За перший квартал прийнято понад тисячу заяв на виплати допомоги згідно обласної програми підтримки родин загиблих захисників та захисниць.
Раніше виплати отримували через департамент соціальної політики.
Було виділено з різних джерел місцевого фінансування, з міських програм двісті п'ятдесят один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Зокрема, для надання грошових допомог на лікування у разі загибелі захисника, до роковини загибелі, на поховання загиблих померлого захисника.
У нашій області є програми, які діють для наших ветеранів. Це обласні програми і виплати, які здійснюють наш обласний бюджет. Це також опікується наш, наше управління ветеранської політики. І також наша, десь таке наше бажання, щоб активно запрацювали всі бюджети наших територіальних громад, тому що деякі громади активно впроваджують ветеранську політику, є відповідні виплати, але це також залежить від фінансової спроможності тієї чи іншої громади. Нам важливо турботливе ставлення на всій території області, вирівняння, де є дисбаланси у ветеранській політиці.
Допомагати ветеранам адаптовуватися до цивільного життя повинні на місцях. Відтак у кожній громаді впроваджують нові посади, на які рекомендують призначати учасників бойових дій або родичів загиблих військових.
Людина, яка буде займатися ветеранською політикою, це не є тільки соціальний захисток. Ми хочемо, щоб ця людина володіла інформацією щодо житлових програм, щоб ця людина розумілася в медичній сфері, щоб людина розумілася в реабілітації, щоб вона розумілася в психологічній реабілітації, щоб вона мала, знала всі, все, що стосується освітніх програм, щоб вона розуміла спортивну реабілітацію і інші напрямки, які будуть покладені в тому числі на виконання тих всіх програм, які зараз забезпечені на державному рівні.
Також у громадах будуть створювати ветеранські хаби.